сімдесят чотири роки тому, у липневі дні тисяча дев'ятсот сорок першого року, Золочів занімів від жаху. І не тільки тому, що на нашу землю ступив новий окупант – гітлерівська Німеччина. Те, що відкрилося у стінах Золочівського замку тюрми, навіки закарбувалося у пам'яті того покоління як найстрашніша трагедія. Сотні замучених людей з Золочева і навколишніх сіл і містечок у наспіх викопаних ямах. Тут серед понівечених тіл впізнавали своїх дітей, батьків, братів і сестер, родичів, сусідів. Всі, хто приходив сюди з надією знайти ще живих. Цими днями вшановуємо пам'ять замучених комуністичним режимом у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року у Золочівському замку тюрмі. Молитва за них тепер, коли окупант з тим самим обличчям плюндрує нашу землю та на сході губить наших людей, найбільше потрібна зараз нам. В суботу, четвертого липня, у каплиці Благовіщення Великого палацу Золочівського замку відслужили заупокійну службу Божу. В неділю, п'ятого липня, у каплиці пам'ятнику біля стін замку служили панахиду. Окрім цього, відбувся виступ церковних хорів «Недоспівана пісня».
Життя – це є боротьба, боротьба за вільну волю, за свободу, за те, щоб свою пісню співати на своїй мові і в своїй культурі. Тому ми мусимо пам'ятати за наших рідних, близьких, які дійсно є дорогими, які по дусі є українці з великої букви. Тому вони, віддавши життя, значить, народжують нас, які пам'ятають і віддають їм шану, славу. А нехай Господь Бог віддасть їм той блаженний спокій вічної пам'ять, яку вони собі заслужили. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Хай всі святі Твої спочивають у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душі рабів Твоїх упокой.
сімдесят чотири роки тому назад на цьому місці відкрилася жахлива картина. Адже тут сотні наших земляків, сотні невинно убієнних людей Які жити хотіли в вільній державі, були закатовані, замордовані звірським способом, яким тільки може оцей червоний дракон знущатися і знущається далі над нашим народом.
Більше як сім десятків років відділяє нас від тої страшної події, де гинули наші, не гинули, а мордували наших земляків, наших родичів, наших близьких. І, здавалось би, рани мали б маленько заживати, але, на жаль, маємо час дуже важкий для України, бо далі велика чорна хмара Російської імперії нависла над Україною. На сьогоднішній день нічого нам не залишається робити, лише бути єдиними в наших думках, в наших справах, гуртуватися, допомагати фронту і молитися за те, щоб якнайближчим часом ця пісня була доспівана, була доспівана переможною, була доспівана такою, як ми самі це хочемо, і хай нам в цьому допоможе Господь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
І славу нікому не стерти. Наша пісня зове на звитяжні діла. Я сто тисяч разів за це згодна померти, щоб жила Україна й бандура жила. Запрошую сюди до мікрофону групу бандуристок капели «Червона калина».
сімдесят чотири роки тому були ж такі жаркі літні дні. Золочів застиг в очікуванні біди. Німецька армія вступала до Золочева. На зміну одному окупанту приходив інший. Блискавкою розлетілася звістка, що у замку тюрмі знайшли тіла людей. Люди кинулися сюди з надією знайти ще живих, бо кожна родина когось тут мала, але надія була марною. Ті, хто заходили сюди, старіли відразу на десятки років. Матері сивіли. Не кожен вийшов звідси нормальною людиною. Трагедія, розмах її вразила навіть окупанта. Була зроблена облава на єврейське населення, і їх заставили витягати тіла з ям. Всіх тоді вийняли шістсот сорок дев'ять тіл, впізнали близько сорока. А потім був похорон, і відбувався він шостого липня, була неділя. Ми сьогодні, зустрічаючи похоронну процесію, відчуваємо біль, бо хтось втратив рідних. Коли трапляється так, що поряд є два похорони, трагедія відчувається в особливіший спосіб. Уявіть собі похоронну трагедію більше шестисот людей. Люди не могли оговтатися ціле життя. Минуло сімдесят чотири роки. Це ціле людське життя. Здавалось би, історія своє взяла, але пам'ять живе. Живе і буде жити завдяки мужності людей. І насамперед завдяки мужності світлої пам'яті Героя України Бориса Возницького, який ще в часи комуністичної імперії відважився, взяв на себе мужність зробити у колишній катівні музей. Завдяки мужності слабої жінки, старшої вже, світлої пам'яті Олени Задорожної, рідні сестра і брат якої загинули тут у червні сорок першого, яка не боялася викликів у ка ге бе, яка вже тоді збирала інформацію про ті звірства, а потім передала її до музею. І сьогодні тисячі людей, які приходять до музею, віддаючи шану творінню людських рук у цій красі, дотикаються і до тої болючої рани Золочева і околиці, дивлячись на обличчя людей. В одному з залів замку ті, які тут загинули, дивляться на нас і закликають до пильності. Ми їм дуже багато винні. Винні за наше мирне життя, за відносний спокій.
Але це ілюзія. На сході гинуть наші брати. І хто знає, скільки подібних могил, яка була відкрита тут у червні сорок першого, відкриється там на сході, коли закінчиться це страхіття.